Грибна підпалка – це пісна підлива, яку традиційно готують на Різдвяний святвечір та подають до різних страв. Сьогодні ми подамо її із картоплею. Підпалка має дуже цікавий та насичений грибний смак. А як її приготувати, ми зараз вам і покажемо. Отож, нам знадобляться такі інгредієнти. 50 грамів сушених грибів, у мене це печериці, 4 столові ложки борошна, 1 цибулина середнього розміру, сіль та перець за смаком, відварена картопля в мундирах, 250 мл окропу та 50 мл рослинної олії. Заливаємо гриби окропом та залишаємо на 30 хвилин. Тим часом дрібно нарізаємо цибулю. А тепер підготуємо спеції. Розтираємо перець горошком у ступці. Відварюємо гриби у підсоленій воді протягом 15 хвилин, а на рослинній олії обсмажуємо цибулю. З грибів зливаємо юшку і гриби додаємо до цибулі. Солимо, перчимо за смаком. Обсмажуємо борошно до золотистого кольору та розводимо грибною юшкою і варимо до загустіння. Тепер чистимо картоплю та нарізаємо кубиками. Поливаємо підпалкою та зверху додаємо смажені гриби з цибулею. Ось так просто ми приготували таку гарну та смачну страву до святвечірнього столу.